Сьогодні у мене відео, уже повторне моє відео, бо я вже це знімаю дубль 2. У нас сьогодні адвент календар від Patricia Ledo. Не можу записати нормально, тому що світло не те, камера щось виключається, і я не побачила. Хотіла записати дуже таке гарне, насичене, якісне відео, але вибачайте вже як є. Тому сьогодні Patricia Ledo, адвент календар. У нас немає світла, підручними <laughs> методами отак освітлюємо кадр, тому поставте вподобайку цьому відео, не забудьте підписатися на мій канал, потім написати будь-який коментар і давайте дивитися, що ж в цьому все-таки адвенті. Зараз дуже важкі часи, країна гній, агресор не дає нам жити, ну ми їй теж, знаєте, даємо жару. От, це гріє душу, знаєте, <laughs> якщо вам також, от, це добре. Тому нам є за що триматися, так, не опускати руки, не сумувати, знаходити якісь інші способи себе розважити в часи, коли немає світла, так, тому виходити з положення, як уже є, знаєте, нам це ігра вдовгу, тому хто перший здасться, той і програв. От. У мене також, знаєте, зараз трішки така ситуація в житті не визначена. Я не знаю, як ми будемо далі зимувати, де ми будемо зимувати, як життя складеться, дуже так все нестабільно в цьому житті. От, тому тримаємося, тримаємося за що? <laughs> За правильно, за те, що нам подобається. Робимо те, що нам подобається. Любите в'язати, любите дивитися серіали, любите, не знаю, там, кіно, завантажуйте мої відео на Ютубі <laughs> і завантажених потім дивіться, коли немає світла, наприклад. А от, я стараюся, бачите, будь ласка, оцініть всіх блогерів, які зараз виставляють, випускають нові відео, тому що в важких умовах це все відбувається, так? Тому давайте розважатися, дивитися нову косметику, чи вигідний цей адвент-календар. Я його купувала на знижці, була знижка 1200 гривень, зараз його ціна 1300 гривень, я бачила, ну, можливо, міняється туди-сюди. Тут у нас 12 комірочок. Так, він такий симпатичний, така коробочка. Тут у нас пишеться, що знаходиться де. Не де, а що саме тут знаходиться просто, що. І все. Ось такі звуки <laughs> він видає. Тому давайте не затягувати, вже говорю, говорю, говорю. Давайте дивитися, що ж тут за адвент. У нас календар, у нас така тут коробочка. Ось так от Виглядає у нас сам адвент-календар. У нас тут емблемка от, Patricia Ledo. І тут така магнітна, ось тут защілка така магнітна. Відкриваємо. Якось дуже якось вони ось так виглядають, але скажу вам, що не дуже зручно їх діставати. Тому що вони так впритик всі запихнуті, вони мають два яруса. Верхній ярус тут до якогось там числа, і знизу також є яруси із засобами, із комірочками. Тому давайте дивитися і фарбуватися одночасно. Це у нас перший номер знаходиться ось тут. Дуже якось важкувато вони дістаються. І я їх, тут є такі плівочки, я їх відкривала з цих плівочок. Можна їх, звісно ж таки, продирявити отут, де воно для цього предназначено. Але якщо воно так можна відкрити, то я вирішила, буду їх відкривати так. Так, перший у нас номер, це у нас ось такий гель для брів. Ось така щіточка, прозорий гель, ось так виглядає велика доволі таки щіточка. І я вам скажу, вона дуже зручна, тому що вона дуже таки гарно наносить продукт. І я вам скажу, я вже тестувала цей продукт, тому вже і в мене є і відгук на цей засіб. Гарно розчісує, подивіться, як таки гарно розчісує. Я не ламінувала, нічого не робила зі своїми бровами, навіть не фарбувала зараз нічим. Ось, як є, так і є. Непогано, дуже таки непогано. Так, вклала мої брови і ось так от виглядають. Мені сподобалось, я вам скажу, я хотіла спробувати щось із Patricia Ledo для брів, і я от спробувала, і мені сподобалось. Але, а ще вам покажу, це, звісно вже не про адвент-календар, а я купувала нещодавно таку от новиночку, не новиночку, не знаю, ну це воск для брів. Воск для брів від Patricia Ledo. І ось так от він виглядає. А він такий доволі рідкий, бачите, він навіть наче тут з краєчку наче підтікає, дуже такий ріденький, бачите, розтирається, але трішки він має кращу фіксацію, чим схожі, які у мене були, наприклад, від Ламель, Від Essence така рожева баночка гарна. Він має кращу фіксацію, він такий не занадто липкий, не занадто фіксуючий. Наприклад, цей фіксує, оцей гель фіксує добре. А цей таки сказати, трішки він м'якший їх, але він також тримає форму. Якщо у вас не жорсткі волоски, це вам буде взагалі як знахідка. Тестер, подивіться, в Єві. Так, давайте друге. Пошукаємо комірочку другу. Ось вона така. Так, ось такий консилер у нас. Відтіночка я не бачу, нічого не бачу. Консилер, просто така гарна надпис тут. Консилер і все. Ну, такий варіант консилер, це не найкращий варіант консилер в адвент-календарі. Має ось такий аплікатор. А все було запаковано в плівочки, окремі плівочки. Тобто ви кожен продукт відкриваєте ті плівочки, це дуже таке, знаєте, не дуже. Ну, як я вже його відкривала, я вже його <laughs> намагалася знімати з ним відео, то я вже все повідкривала. Ось так от він виглядає. А бачите, він не для світлих, тому консистенція така трошки під очима, вона якась заволога. Тобто, але в цілому синячок, в принципі, перекриває. Ну, ось так в цілому виглядає консилер уже під очима. Розподіляється швидко, але, повторюся, він якийсь завологий. Це як його і недолік, так і його перевага, можливо, для когось, кого більш суха шкіра, і він не любить фіксації під очима. А така от історія, яка і перекриє, і щось зафіксує навіть. Тут у мене вже коробка моя, якось вона відклеюється. <laughs> Так, треба ж зняти відео, куди? Давайте третій номер, не затягувати. Так, третій номер також золотавий. Що тут у нас? Це у нас спонжик. Третій номер, це у нас ось такий спонжик. Ось так він виглядає. Тут у нас з одного боку він більш скошений. От, тому м'якенький, не вонючий, <laughs> без ароматів. Нормально, будемо користуватися, все пригодиться. Так, четвертий номер. Тут знаходиться. Уху, четвертий номер — це у нас така підводка. Так, я вам покажу, як її наносила вже в макіяжі. Вставлю вам відео, як її вже наносила, поки я не буду до цього повертатися. А все будемо робити так, <laughs> в макіяжі. Так, п'ятий номер. П'ятий номер.
Угу, п'ятий номер. Це у нас ось така пудра. Вона має ось таку пухівку. Я взагалі не розумію, нащо. Нащо? Ну, якщо це могли бути рум'яна, так, якщо це могло бути, не знаю, хайлайтер, якусь сіточку. Ну, для чого робити пудру з такою пухівкою? Ну, для чого? Це щоб без спонжа якби використовувати. Ну, такий собі варіант, як на мене. Дуже незручно якось. Тут пудра, вона розлітається, в принципі, можна щось припудрити. Але, як на мене, вона сипеться, наче, я її кудись пересиплю потім. Тому що такий формат дуже красивий, симпатичний, але не практичний. У нас п'ятий номер, шостий номер. Це такий от. Що тут у нас? А у нас тут, що це? Рум'яна. Це ось такі от рум'яна. Ну, відтіночка нема, нічого нема, складова адвенту. Все. Ось так от виглядає. Ось така от текстура. Ну, бачите, запечений. Він запечений. І показую вам в макіяжі, як це виглядає. Ось. Ну, не бачу, блискіток не бачу, матова, але текстура така, наче запечена. Дуже якось натурально виглядають ці рум'яна. Ну, багато не нанесеш, не переборщиш, якось таке. Так, продовжимо сьомий номер. Тут він. Так. Що це таке? О, це такий блиск, Lip Oil. Відтіночка нічого не буде. Ось такий він молочний, бачите, аплікатор. Давайте нанесемо. Пахне чимось таким полуничним, симпатичним. Він такий в'язкенький. Він пече. Він пече одразу. Я не пойму, це ментол чи перець? Можливо, це перець. Я не люблю ці плампери. Ну, для чого, Patricia Ledo? Для чого це робити? О, так, восьмий номер. Щось мене засмучують трохи, знаєте? Так, восьмий номер.
Що у нас таке? Це у нас помадка. Відтіночка також не буде. Давайте. А що таке? А що не відкривається? Диви. А що з нею? <laughs> Вона не хотіла відкриватися. Давайте. От така от помадка. Покажу вам її в макіяжі, звісно ж, як вона виглядає, як я її наношу. От, ось так от. Так, дев'ятий номер, ось такий от у нас. Давайте подивимося, щось величеньке. Та, це от така, ось така палітрочка тіней. Дуже таки нарядна, можна сказати, святкова. Оцей красивий, ось цей красивий, ось ці красиві, всі такі гарні, ну, дуже такі вологі, до речі. Що ще сказати? Але в мене був такий вже досвід з нею, як <laughs> я вже знаю, що це за палітра. Вона мені жамкала по віку. Тому нанесемо і подивимося з вами, як воно виглядає. Красиві тіні, в принципі, ось цей такий виходить, наче з ним смокі. От, дуже такий гарний. Але боюся навіть оцей наносити, тому що він мені пожамкає мою повіку. Навіть боюся трішки наносити. Ну, наче якась фольга, дуже таки красиво. Ну, ось такі у мене щось схоже на смокі виходить. Можна трішки знизу.
І ось тут уже нижній ярус у нас залишився. А тут ці коробочки, чесно сказати, я єлі запихнула назад, тому що дуже вони якось дуже туго все, дуже так важко. Я не знаю, як виробник їх запихав <laughs> туди, але для того місця дуже мало, щоб туди все скласти. Тому давайте спочатку 11 піддінемо, а тоді вже і доберемося до 10-го. Нелегко. Так, давайте. Тут уже нам відкривається доступ до 10-го і... Так, 10-й. Ось такий він вже в мене погнувся, <laughs> задівся. Тому що я його вкладала, <laughs> як могла. Так, давайте дивитися, що у нас тут. Ага, це у нас тут олівець для губ 01 відтіночка. Ось 01. Він у мене запакований, у мене є точно такий самий. Ось такий самий 01 у мене є, мій домашній, тому це я розпаковувати не буду, а нафарбуємося ось цим. Так, ось отак от виглядають мої губи із цим плампером. Ну, так трішки попікає, я не сказала, що прям критично, ні. Критичного нема, тому це не страшно, попікає не критично, не так, як Maybelline якось там з перцем, да, знаєте, такий просто жахливо тоді пік. Я не знаю, в NYX, кажуть, також дуже ядрені такі плампери. А це же, давайте нанесемо олівчик. Так, і у нас вже дві комірочки залишилося. Ось такий 11-та комірочка. А що тут у нас? Косметичка, подивіться. Ось така от косметичка. Нема емблемки, ну тут збоку от написано Patricia Ledo, а так, в принципі, м'якесенька така всередині, ну, симпатично. Я люблю косметички, це для мене must have. Зараз мені ховати все від мого синочка якраз приходиться по косметичках, тому що вони защібаються, знаєте, і йому важче. Ось так вона витягується, ось форма її. От, отак закривається, і ось така схожа на Elen Pro, так, в Elen Pro, але в Elen Pro вона якась інша, наче трохи. Але це також приємно доволі така, от, має місце бути. І от буду збирати свої вже знахідки, які у нас з адвент-календаря, так, мою новеньку косметичку. Так, і останній у нас номер це 12. І 12 номер у нас завершальний.
Ось це у нас туш, бачите, дуже така незвична форма, квадрати, щось таке цікаве. Вона була також запакована, звісно ж. Я її все відкрила і маємо ось таку от щіточку. Вигнута щіточка, і, до речі, що я можу сказати по висновку про цю туш, як я вже протестувала, вже робила з нею макіяж. Ця туш водостійка, тобто вона знімається панчошками. О, так що от у мене незвичайний огляд цього календаря, я вже знаю, як працює <laughs> ця косметика з цього адвент-календаря, тому от поставте мені вподобайку за мої старання і муки також. Так, і наносимо вже цю туш. А не скажу, що це сама моя <laughs> приємна туш, але вона робить Extreme Black, мабуть, таке, як і так само, як і ця підводка, так? А такий нарядний образ додає. Можливо, вона ще не розфарбована, тому вона дуже так багато наносить туші. От, підкручення, щоб прям такого підкручення я також не бачу. А просто це термотуш, <laughs> яка наноситься дуже поки багатько її. А на моїх віях, ну, робить такий вона, можливо, павучі лапки вона робить. Так вона спрацьовує. Ось так от вона виглядає. Я не сказала, що до кінця мені подобається цей результат. Але виглядає вона ефектно. Просто треба якось наловчитися її профарбовувати так, як подобається мені, а не як вона там буде наноситися, знаєте. Можливо, розфарбуватися її ще потрібно, але той факт, що вона панчішками змивається панчішками з вій, це факт просто. Це такий факт, що я була в шоці, як, ну, це бюджетна туш з адвент-календаря. Ну, ефектно виглядає, звісно, вона така скользька, знаєте, <laughs> можна її легко виронити. Але в цілому ось такий у мене макіяж вийшов косметику з адвент-календаря Patricia Ledo. В принципі, в мене тут склалося всі пазли, які можуть бути, щоб зробити повноцінний огляд на Patricia Ledo. Ну, ось так. Можливо, колись вам покажу <laughs> повноцінний огляд. Ще останній штришок я зроблю. Візьму ось палітрички, ось цей такий ліловий, і покладу от сюди. Хочеться мені такого блиску, яскравості, такий новорічний прям вайб.
Так уже краще. Ви ось бачите, вже розклеїлася ця коробочка. Вона така, наче цупкенька, вона би згодилася для чогось зберігати косметику, наприклад. Але ось таке.
Так, дівчатка, ось уже бачите на годиннику скільки годин. А то вже дуже багато. Ну, макіяжу багатенько вже. <laughs> Так, годинки 7-8. <clears throat> І давайте подивимось на тіні. Ну, трішки є скочування, бачите. У мене складна повіка, і там, звісно ж, і не було праймеру, так? От. Румяна, ну так трошки там десь видно рум'янець. Брови, бачите, на місці. Туш не осипалася, стрілки на місці. Губи, звісно ж, нічого стійкого там нема. Тому ось такий от макіяж Patricia Ledo.
Ось такий мій огляд. Напишіть вам, що сподобалось косметики цього адвент-календаря Patricia Ledo цього року. Що не сподобалося, очікували ви, чи очікували так, чи очікували ще гірше, <laughs> як скажіть, напишіть в коментарях, дайте знати. Підтримайте мій канал вподобайкою, підпискою, якщо ви ще не підписані на цей канал. І бережіть себе в ці нелегкі часи. Бережіть своїх рідних, близьких, донатьте на ЗСУ і пам'ятайте, що все буде добре, все буде Україна. Па-па!